Я зараз скажу такі речі, про які ніхто не знає. В Німеччині я прислуховуюсь, знаєте, оцей кацапський акцент, я коли його чую, мені хочеться втащити. Я ніколи не зніму під Кіркорова, я ніколи не зніму під Тіматі, під Гагаріну.
В твоєму одному дописі ти написала, навіщо ви мене зрадили. Останні кілька років це було німе питання у моїй голові, саме німе. І саме ти зробила те, що його озвучила. Хто тебе зрадив?
Подзвонили моєму хлопцю і сказали, що я роблю українську пропаганду. Тобто, тому що я українка і я робила фотосесію там, вони це сприйняли як пропаганду.
Саме через те в тебе в історіях лунає музика з перебрика російською мовою. Ти це зняла через те, що це хайповий трек і хайповий звук в Тіктоці, чи тобі подобається ця пісня?
Я вважаю, що деякі звуки, звичайно, в не політиці, і якщо навіть взяти того Моргенштерна чи цей трек, то
Все рівно, а коли, наприклад, буде весілля у вас, ти також не будеш його показувати? Він українець? Співачка, блогер та модель. Так, вона пише про себе в соціальних мережах. А ми хочемо, щоб вона ще додала, що вона чесна та відверта. 10 незручних запитань. І в студії в нас Rina Ri. Rina Ri, вітаю тебе в нашій студії. Сьогодні 10 незручних запитань пролунають саме для тебе. А 18 лютого ти ще була брюнеткою, а вже в квітні ти з'явилася для своїх глядачів вже білявкою. Що, крім війни, змінилося в твоєму житті?
дуже багато чого змінилося. На жаль, дівчата, коли відчувають стрес, хочуть змінити щось у житті. І коли почалась війна, я приїхала до Німеччини. Це було ще до війни, адже я повинна була виступати у Італії. Але це не сталося, тому що виступ повинен був бути 26 числа, і це якось так на мені сказалось. Я була брюнеткою, мені подобався мій колір волосся, але коли я затрималась у Німеччині, я дуже сильно набрала вагу. І я навіть зараз жартую, що в мене було два спортивних костюми. Одне я надягала на вихід, а інший я у у повсякденному житті. А потім я не сприймала себе, я захотіла щось змінити, тому я пофарбувалася у світлий колір, і зараз мені так більш нравиться, це не перше моє перевтілення, мені подобається міняти колір волосся, я не прив'язуюсь до одного.
Якщо говорити про те, що березень він був відсутній в твоїх соціальних мережах, це була творча криза, це було небажання працювати, чи це був стрес?
Це було все разом, тому що я дуже розгубилась, я не знала, що робити в цій ситуації, і я нічого не хотіла публікувати, я лише у сторіс постила репости того, що відбувалося, щоб весь світ знав. І, звичайно, творча криза, я навіть не думала, що я продовжу займатися творчістю, тому що в мене була дуже сильна паніка. Я думала, що якщо з Україною буде щось не так, я не хочу бути в іншій країні артистом. Тому я випустила пісню «Україна» не для того, щоб продовжувати кар'єру. Я думала, що я співала рік, і як це я зараз своїм голосом, своєю творчістю не розповім, що сталося, не підтримую свою країну. І коли це принесло певний результат, я подумала, що я на своєму місці і я буду співати.
До війни ти написала допис про те, що ти поспілкувалася з інтерв'юєром і поговорила про найважливіше, і ти писала про це російською мовою, і інтерв'ю в тебе було російською мовою. А після 24-го ти перейшла на українську мову, і це твоє перше інтерв'ю сьогодні, яке ти даєш українською мовою.
Так, мені трішки важко, я чесно признаюсь, тому що, на жаль, я все життя спілкувалась російською, навіть зараз мої слова <laughs> дуже щирі, тому я можу щось сказати не дуже коректно, але я намагаюся розмовляти українською в повсякденному житті, тому що в даній ситуації українізація дуже важлива, і я як артист України, я не маю права спілкуватися російською. Але, на жаль, мої думки ще російською, але вже трішечки є прогрес.
Ну, для тебе переход на українську мову – це більш внутрішній стан, а не те, що від тебе цього вимагає суспільство.
Це все разом, тому що це внутрішній стан, мені хочеться спілкуватися українською, і я чесно скажу, я навіть трішечки заздрю людям, які все життя розмовляють українською і для яких це не є проблема. Я завжди вважала українську мову більш мелодійною, більш гарною, і навіть до війни я обрала собі пісню українською.
І зараз, так, це від моєї душі йде, але мені важко, адже моя сім'я досі спілкується російською, мої друзі досі спілкуються російською. Але я вірю в те, що скоро всі почнуть розмовляти українською мовою, і я почну мислити українською мовою.
Ти, будучи в Німеччині, тоді ти могла якимось чином ідентифікувати українців, які приїхали? Чи ти також вважаєш, що мова вона не політиці, але все рівно, коли ти знаходишся в укритті, так, ти виїхав в іншу країну, і там, коли українці говорять російською, їх ставлення?
Я вам чесно скажу, коли я жила у Німеччині, я спілкувалася англійською. І коли я давала перші ефіри, радіоефіри, я дуже губилася, тому що в мене перекладач у голові, я думаю, якою англійською, українською, якою. Я не засуджую людей, які досі спілкуються російською мовою. Я не вважаю, що так сильно впливає на політику. Це мій вибір. Але я завжди, коли я у Німеччині, я прислуховуюсь, знаєте, оцей кацапський акцент, я коли його чую, мені хочеться втащити.
Були випадки, коли дійсно ти пішла в суперечки?
В мене був дуже сильний конфлікт, тому що я зараз скажу такі речі, про які ніхто не знає. Тому що так, Європа нам допомагає, але люди, вони намагаються тримати нейтралітет. І колись я жила в дуже гарному будинку, і там консьєрж, я хотіла зробити там фотосесію під реліз. Вона не була національною, це була звичайна фотосесія у сукні чорній. Але потім подзвонили моєму хлопцю і сказали, що я роблю українську пропаганду. Тобто, тому що я українка і я робила фотосесію там, вони це сприйняли як пропаганду. Так, вони допомагають, але я знаю люди, які отримували соціальні виплати, як багато вони натерпілися, як довго вони чекали цих грошей. Тому я вважаю, де родився, там і пригодився.
Ти зараз затронула тему хлопця, я так розумію, вже колишнього.
Ні, не колишнього. Ми разом, але зараз в нього криза емоційна. І у нас, ну, не можна сказати, що пауза, ми кожного дня спілкуємось, але він бачив, як мені погано у Німеччині, і він каже: повертайся, повертайся, займайся своєю творчістю, мої двері для тебе завжди відкриті, але я не маю права тебе тримати. Він дуже сподівався, що я почну себе добре відчувати у Німеччині, але цього не сталося. Мій стан тільки погіршувався. Так, з ним добре було проводити час, Але у мене там подруга була тільки офіціантка, яка з Вінниці сама, але вона дуже довго там живе, і ми з нею спілкувалися. Інших друзів в мене там не було.
В тебе виходить історія про те, що я поїхала з безпечної Німеччини від свого хлопця, витрачаю багато грошей і весь свій час на те, щоб досягти мети. Мені начхати, що скажуть інші, прийде час, вони пошкодують, що не вірили в мене, а мої близькі будуть пишатися. Кому це саме ти написала? Це ти звертаєшся до своєї аудиторії, в тебе було багато хейту, чи це персональне повідомлення для тієї людини, яка переглядає твою історію?
Я не можу сказати, що в мене багато хейтерів в соцмережах, адже я не веду якісь скандальні ігри. В мене контент на творчість, на візуал. І в мене глядачі, вони якось, як вам сказати, вони люблять мене. Я не можу сказати, що в мене, можливо, там 5% хейту. Але все своє життя в мене був хейт персональний. І коли я почала співочу кар'єру, я від багатьох чую, яка ти співачка, нащо ти це все робиш, хто ти така, ти звичайна дівчина з невеличкого міста, що ти вирвалась в Київ та
Rina Ri з якого міста?
розмовляєш. Синельникова.
Мені взагалі здається, що людина повинна займатися тим, чим вона хоче. Якщо людина хоче співати, вона співає, хоче малювати, вона малює. І якийсь хейт, критика, вона тільки може стимулювати тебе до великих перемог. Ти згодна з цим?
Так, я згодна з цим. Можливо, цей рік це був такий невеличкий час в моєму житті, коли я не замислювалась над тим, а що вони скажуть. Але зараз я почуваю себе в тонусі, я думаю, Rina Ri буде на сцені, Rina Ri досягне успіху.
Твоя пісня, вона потрапила в чарти, її співають, вона лунає з радіоприймачів, вона лунає з автівок. На той момент, коли ти її записувала, ти очікувала саме такого визнання?
Ні, це дуже велика несподіванка. Я чесно кажу, що раніше, коли мої попередні треки, я так давай, давай, працюємо, працюємо, я дуже була такою швидкою, я хотіла все і одразу. Україну я випустила, я просто хотіла підтримати свою країну, адже кожен веде свою війну. Наші хлопці, вони стоять на фронті, а ми як артисти, що ми можемо? Ми можемо допомогти грошми на фонди, і ми можемо робити інформаційну війну. І я все зробила, я просто хотіла підтримати свою країну. Я не думала, що буде так багато радіостанцій, я не думала, що візьме навіть світовий топ-чарт. Це для мене величезна честь.
Це твоя перша пісня українською мовою.
Так, але я до війни обрала одну пісню, яку я хотіла випустити, але там є одна проблема.
Як?
Там у цій пісні слова бум-бум-бум. І якось це трішки, самі розумієте.
Ти вважаєш, музика, вона вне політики?
І так, і ні. Тому що це дуже добре, що зараз заборонили співати російською, і зараз музикою інші артисти, вони розповідають про нашу культуру, про віночки, про вишиванки. До речі, це був спойлер до мого нового треку.
Саме через те в тебе в історіях лунає музика з перебрика російською мовою. Саме на тій історії, де ти писала, що ти поїхала з безпечної Німеччини. Це ти знімала TikTok. Ти це зняла через те, що це хайповий трек і хайповий звук в TikTok, чи тобі подобається ця пісня?
Знаєш, що я тобі скажу? Є дуже багато виконавців російських, які зрадники, які виступали на цих російських заходах, які несуть пропаганду. І також я вважаю зрадниками наших українців, які ні слова не сказали і продовжують виступати у Росії. Але є такі люди, які реально в політиці, які роблять хайпові треки, які залітають у тіктоці, це лише тренд. І я ніколи не зніму під Кіркорова, я ніколи не зніму під Тіматі, під Гагаріну. Але я вважаю, що деякі звуки, звичайно, в політиці, і якщо навіть взяти того Моргенштерна чи цей трек, то він підтримав.
Ні, це не Моргенштерн.
А це не Моргенштерн?
Ні, це не ти помиляєшся.
Я, можливо, переплутала, трішки схожий голос.
Так, це не він. Угу. Ну, навіть і Моргенштерну можемо говорити про те, що його податки вони йдуть на Росію, звідки на нас летять. Як би він нас не підтримував.
Але він зараз не може туди приїхати.
Так, йому заборонили через свою вимову щодо підтримки України, але ти знаєш, це мені здається, що якось 50 на 50. Ти можеш говорити одне, а робити інше. Тобто він говорить одне, а робить інше, він перераховує свої кошти саме в Кацапстан.
Тоді я можу змінити свою думку, я не дуже заглиблювалася у це питання. Я думала, якщо нас підтримують, то ви, мабуть, як журналіст більше знаєте у цьому.
В тебе написано в описі в соціальній мережі про те, що ти співачка, модель та блогер. Саме так ти по щаблинам і будуєш свою творчість. На першому місці ти співачка, тільки потім ти модель, а потім вже блогер.
Так, звичайно. У мене дуже великий досвід у модельній сфері, і цей досвід, він мені допоміг. Тому що я дуже впевнено себе почуваю перед камерою, коли фотосесії, коли ми знімаємо кліпи. І Я не відчуваю себе зараз моделлю. Правда, у цьому нема жодного розвитку. Ти як обслуговуючий персонал, на тебе надягають одяг, ти не маєш права його зіпсувати, то так дуже обережно-обережно, ти робиш те, що хочуть інші люди. Коли я стала співачкою, я сама себе створюю. І мені це трошки важко, тому що модель не зробила таку, можна сказати, травму, що я манікен, і за мною робіть все, що хочете. Я не дуже зараз можу себе показувати, я над цим працюю. Але це також мій досвід. Я коли знаходилась у Німеччині, у мене були модельні підробітки, тому що це ж можна з глузду з'їхати, нічим не займатися. Але я не вважаю себе прям моделлю-моделлю, в мене вже і вік не той. Блогер та співачка – це трішки...
Це одне без іншого воно не може існувати, тому що в будь-якому випадку тобі слід показувати своє життя для того, щоб тебе потім впізнавали.
Так,
Взагалі, в тебе дуже яскравий Instagram, в тебе бренди на фото, на світлинах, ти також сильно пишеш свої дописи. І готуючись до передачі, я чекав, що буде якийсь захист з твого боку, так? І ти будеш дуже закрита, так як ти це робиш в соціальних мережах. Твоє життя, я зараз знайомий з тобою не так давно, можу сказати, що, напевно, воно відрізняється від соціального життя і та, яка ти вдома. Наскільки воно різне?
можливо, тому що я ж кажу, що модельна сфера, вона з мене зробила трішки, що я манекен і я ліплю з себе щось. Але я дуже намагаюся бути щирою. Навіть вчора я запостила сторіс, як мені важко, що я поїхала з Німеччини, я працюю. І я раніше, можливо, це якийсь комплекс тієї бідності, в якій я жила у своєму місті, і мені хотілося завжди показати, ось я така крута тьолочка, в мене бренди.
І зараз ти цим показуєш своїм однокласникам, одногрупникам про те, що я успішніша, ніж ви.
Так, але я зараз переросла цей період, і мені хочеться бути більш щирою. Я навіть показувала своєму директору, що я познімала всі прикраси. Я ось в одному браслетику. Я зараз вибираю одяг більш український. Наші дизайнери дуже гарні. І тому я змінилась, я хочу бути більш щирою, я не хочу ці вже понти пускати. І перше Важливо, яка ти людина, а не що на тебе.
В твоєму одному дописі ти написала, навіщо ви мене зрадили. Останні кілька років це було німе питання у моїй голові, саме німе. І саме ти зробила те, що його озвучила. Хто тебе зрадив? Зараз я не буду зачитувати пост, він великий. З твоїх слів, кому ти це говорила?
Це було дуже багатьом людям, адже до війни сталося таке, що мене зраджували подруги, котрі балакали за спиною. Одна навіть вкрала в мене гроші. І,
Ну, це подруги, які вони товаришували з тобою тільки через те, що ти відома, ти з грошима і ти в брендах.
можливо, але для мене це було трішки важко. Мене дуже...
А для тебе що таке дружба?
Це підтримка, це коли ти з людиною і в радісті, і в горі. І, мабуть, зі мною залишились тільки ті люди, з якими я вже на протязі 10 років, 15. Друзі дитинства, вони більш справжні. Але одна моя подруга, ми з нею спілкувалися з дитинства, вона зараз вибачилась переді мною. Але вона рік назад дуже погано зі мною вчинила. В неї був хлопець, вона трішки з глузду з'їхала, вона оділа паранджу, та вона...
Віросповідання змінила, так?
Так, і вона дуже, дуже погано робила, вона за спиною про мене казала погані речі, та вона дуже часто мене підставляла. Вона мене виставляла в тому світі, що я її принижую. Колись була така ситуація, що вона мені робила мейк, але вона цей час жила за мій рахунок. А вона мені робила мейк. І вона преподносила мене людям, що я така погана, що я їй не оплачую її роботу, що я крута, що я бачу всіх друзів прислугою. Але я за неї платила. І я в той час я думала, що вона мені допомагає, я їй допомагаю, що це дружба, що ось так, але це було важко для мене.
В тебе є такі слова, ти пишеш про те, що запам'ятайте, люди поруч зі мною завжди ростуть, багатіють і вони домагаються висот. Я багато чого можу дати, і якщо люблю, то це щиро. Це дійсно так, люди, які поруч з тобою, вони багатіють матеріально чи багатіють ще й духовно, морально.
Так. Я не знаю, з чим цим пов'язано, але мої друзі, люди, з якими я завжди разом, в мене, можливо, якась така енергетика, що якось мої друзі, вони і фінансово підіймаються, і в рівні Бізнесу. Один мій друг дуже сильно піднявся, мої подруги також себе краще почувають. То якось люди поруч зі мною реалізуються. А ті люди, які мене зрадили, вони навпаки, в них щось не те йде потім по життю.
Який зараз в тебе найсвітліший період дитинства? Це світлі спогади в тебе чи ні?
Дитинство так. В мене була така, знаєте, сподіваюся, це правильно, гіперопека. Гіперопека українською?
Ти одна в родині? Чи в тебе є брат чи сестра?
Ні, в мене є сестра. Сестра трішечки ревнує мене до батьків, тому що сестра така самостійна, все. Але я можу сказати, що в мене така проблема, що я не дуже самостійна, тому що мої батьки дуже мене отак оберігали, також саме і мій хлопець. Я якось звикла до того, що за мене всі все вирішували. І зараз я над цим працюю, я хочу вийти з цієї зони комфорту та сподіватися тільки сама на себе.
Це батьки тобі допомогли бути в бренді?
Ні, це мій хлопець.
Це заслуга твого хлопця, це не модель. Коли говорили, що моделі вони заробляють дуже шалені гроші, який найбільший заробіток як моделі в тебе був?
Це... У мене, мабуть, 300 євро було, це найбільший заробіток. Це було у Парижі, у мене була зйомка для відомого італійського бренду. Я трішки забула назву, це було 3 роки тому, але це для мене була така знакова подія, це було перед коронавірусом, і я потім втікала з того Парижу, але фотки залишились. Ні, моделі я не можу сказати, що дуже багато заробляють. Можливо, якісь дуже відомі ангели Вікторії Сікрет, Адріана Ліма, але звичайні моделі, там нема такого розвитку та заробітку. Мої речі – це заслуги мого хлопця, я йому дуже дякую за це, але я вважаю, що бути фіфою при багатому хлопці – це не досягнення, тому я вперше за все за свою реалізацію.
Зараз спів, він приносить тобі якийсь дохід чи ні?
А зараз ні. Тому що я йшла до того, щоб заробляти гроші, але коли почалась війна, я зробила цю паузу, і ця пауза зіграла мені не на користь. І зараз мені потрібно робити новий репертуар, новий образ, щоб я могла продавати себе як артиста.
Щодо твого нового образу, він який буде? Такий, як в Instagram, чи ти вже після пісні «Україна» ти будеш зовсім іншою?
Це ми повертаємося до модельного. Мені дуже часто казали, що я трішки затовста для модельного. І мене брали на зйомки такі, знаєте, купальники, білизна. І в мене якось в голові, що я сексі, і це моя сильна сторона.
Але і я так думала, що я по цій же стратегії зможу досягти успіху у музиці, що я буду така завжди сексі-шмексі, і мене люди будуть любити. І я, можливо, дійшла б до чогось, але війна все змінила, і я себе відчула трішки інакшою. Мені вже не хочеться цього пафосу, мені не хочеться цієї агресивної сексуальності, мені хочеться такої простоти, знаєте, як українська врода, українська красуня. Ось я зараз себе так відчуваю. Я зараз менше мейку наношу.
Ну, відносини ти війшла сексі.
Ну так.
А якщо ти зміниш свій образ, чи не буде заперечувати хлопець, тому що він покохав іншу дівчину?
Ми всі змінюємось протягом життя, і я можу сказати, що він теж дуже змінився, тому що я була така сексі-рокова дівчина, він такий був брутальний, але зараз він такий любчик-лапчик, а я така україночка, <laughs> і ми якось, в нас такий симбіоз. І зараз, можливо, у нас стосунки не такі яскраві, як раніше, що в нас конфлікти. Ну, це не дуже добре, такі співвідносини, вони не дуже довгі, як говорить практика. Зараз у нас така вже сім'я, у нас таке добре порозуміння, і він змінився, і я змінилась, і нам зараз добре.
Ти не публікуєш спільні фото через що? Через те, що кохання і щастя, воно любить тишу, чи тобі не можна його показувати? Він одружений?
Є такий, коли ви казали, я хотіла сказати, що щастя любить тишу, а його жінка <laughs> хоче думати, що в нього нікого більше нема. Але ні, він не одружений, в нього великий бізнес, і він за конфіденціальність, в нього навіть нема соціальних мереж.
Не медійна, не соціально активна людина. Все рівно, а коли, наприклад, буде весілля у вас, ти також не будеш його показувати? Він українець?
Ну, він українець, але живе в Німеччині вже багато років. Я не знаю, це дуже таке цікаве питання, але він завжди: я не хочу, не хочу, можеш сфоткати мою долоню, можеш якось отак, отак, але не треба мене показувати, я не звізда, не треба.
А з твоїм колом друзів він знайомий?
Так, його всі знають.
Він підтримує твою творчість в плані фінансової підтримки?
А зараз менше, адже великий бізнес, велика криза, він займається майном як в Україні, так і в Німеччині. В Європі зараз теж не дуже добрі, добрі часи. І люди, які працювали в нього на фірмі, вони українці. І дуже багато людей повернулися для того, щоб піти на фронт. І він каже, я не буду це засуджувати, це місія, краще я трішки почекаю, я відрегулюю свій бізнес, але це таке бажання, що треба Треба їхати. Він підтримує, але раніше він міг дати мені більше, ніж зараз.
Він зараз має громадянство іншої країни вже, так я розумію?
Так.
Ми будемо говорити про плани на майбутнє обов'язково. Після України бум-бум не буде.
І я думала змінити на пам-пам. Це пам-пам.
Коли нам чекати її?
Пам-пам, можливо, у наступному році. Я зараз переклала свою пісню «Бонні і Клайд». Адже коли мій хлопець був таким бруталом, то він... Там така пісенька трішки про токсичні відносини, ми як Бонні і Клайд, ми з тобою, Крістал замовимо, все. І ця пісня, вона дуже важлива для мене. І він мені сказав, не втрачай її, будь ласка, це наша пісня, переклади її на українську мову. Навіть коли ніхто ще не перекладав свої пісні, він каже, переклади, переклади. Але я поки зробила цю роботу, вже багато артистів мене зробили це першими, так? Але я також скоро дуже хочу презентувати її. І наступною моєю піснею буде «Віночок». Це мені хотілося про такі українські традиції, а потім, можливо, буде пам-пам. В будь-якому випадку я зараз буду активно випускати пісні.
Ну, а ми в будь-якому випадку тебе підтримуємо і будемо чекати на твої прем'єри. Обов'язково, звісно, будемо бажати їх слухати на нашій хвилі Бориспіль ФМ. Rina Ri в нас сьогодні була, і 10 незручних запитань пролунали саме для неї. Я вдячний за щиру, чесну розмову.
І тобі велике дякую.